Вітаю всіх, друзі! Е, Ви знову на каналі Green Head, мене звати Ілля. Сьогодні перше січня. Вітаю всіх з Новим роком. Е, Бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги З С У над орками. Нема слів просто висловити свої відчуття від того, що відбувається, від того, що відбулося до сих пір. І сподіваюся, що все скоро закінчиться і наші Збройні сили переможуть тих, тих нелюдей, які вступили на нашу землю. По-перше, хочу вибачити за те, що довгий час не випускав е, відеоогляди на моєму каналі. Е, Справа в тому, що за родом діяльності взагалі не було часу, було дуже багато роботи, і от зараз, в цей новорічний день, можна сказати, е, вже в новому дві тисячі двадцять третьому році вирішив відкрити сезон несподівано <laughs> і для себе, і для, для вас, мабуть. Е, Вирішив відкрити сезон, так як е, на вулиці, я не розумію, що відбувається, але на вулиці аномальна, аномальне тепло, як для першого січня. Я скільки себе пам'ятаю, такого взагалі навіть близько не було. Ну, були такі дні, що там десь плюс два, плюс три, плюс п'ять там в січні, там, в новорічну ніч. Але так, щоб от зараз у мене е, бортовий термометр показує п'ятнадцять і дев'ять. Е, і це вже, от, рахуйте, вже майже третя, третя година. Е, тобто, я не розумію, сама природа змінюється, щось відбувається, тому що, ну, на вулиці дуже тепло. І тому от, е, в цей, в цей день, в новорічний день, я вирішив, вирішив для себе відкрити сезон. В один і той самий час поділитися з вами своїми думками щодо Минулого сезону, який був для мене першим в житті, розказати про свої враження від володіння мотоциклом, від, від взагалі від того, що я от занурився в цю мотодвіжуху. Ну, по-перше, трохи статистики. За свій перший мотосезон я, от починаючи з квітня місяця по, грубо кажучи, по сьогоднішній день, я проїхав п'ять з половиною тисяч кілометрів на цьому мотоциклі, на своєму Lifan K P T двісті. За цей час була одна мотоподорож, така більш-менш, ну, що її можна так назвати, повноцінною, я, яка є на моєму каналі, є звіт про неї. Під час цієї подорожі познайомився з дуже, з дуже хорошою людиною, з Миколою з Івано-Франківська. Коля, тобі привіт. Дуже класна людина. Сподіваюсь, що якщо в цьому році, дасть Бог, все буде добре і скінчиться війна, і у нас вийде десь вирулити взагалі в якийсь там дальничок такий вже за кордоном. Що по мотосезону? Так, як я сказав, я проїхав більше п'яти з половиною тисяч кілометрів. За весь цей час мотоцикл себе прекрасно показав. Він взагалі мені не доставив ніяких проблем, ніякого дискомфорту не було. Більше того, я вам скажу, я ні разу не падав, я ні жодного разу не закладав мотоцикл, тобто не, не знаю, він не падав не, ні в, ні в гаражі, ні стоя, ні під час руху не було ніяких проблем, слава Богу, сподіваюся, що так далі і буде. Що по мотоциклу? Я багато розказав в своїх відео стосовно, стосовно нього, тобто, як для першого мота абсолютно адекватний варіант, хто би що не казав, що там китаєць, що там двісті кубів, що, не знаю, воно не їде, і що краще брати якогось там зразу японця більш старшого, щоб це відчути і так далі, і так далі. Я хочу сказати, що мені навіть зараз, після оцих майже шести тисяч кілометрів, його в принципі ще достатньо. Для початківців це взагалі класний варіант, тому що він дуже багато пробачає. Тобто тут е- можна собі дозволити десь і перегазувати, десь і відпустити щеплення невчасно, і він не є тяжкий, тобто ну, він вам дозволяє робити помилки, скажімо так. Е, так що, що можу порадити початківцям, не беріть на початку потужні мотоцикли. То починайте, починайте з малокубатурних, там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кубів, воно більш ніж достатньо. Вже з часом, я для себе це розумію, що Скоріше за все, що я буду міняти мотоцикл, буде десь, хоч, ну, я думаю, мінімум буде чотириста, п'ятсот, шістсот кубів наступний. Ну, взагалі мрія є, щоб наступний мотоцикл у мене був Honda ен сі сімсот п'ятдесят. Ну, подивимось, якщо не вийде, то хоча б, хоча б Dominar чотириста. От, до речі, ми коли з Миколою їздили в подорож по Карпатах, він мені дав катнути на своєму мотоциклі. Я хочу сказати, що, ну, різниця відчувається, ну, досить сильно. І по тязі, і по швидкості, і по комфорту, і, ну, взагалі. Тобто, зрозуміло, що мотоцикли треба міняти, треба піднімати кубатуру, але це все треба робити поступово. Стосовно цього сезону, який от буде, я вже його відкрив, слава Богу. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь на те, що ми переможемо орків, що війна закінчиться, що ми скоро зможемо вже пересуватися вільно, десь кудись виїжджати на дальніки. Тому, хлопці і дівчата, бажаю всім в новому році всього самого найкращого. Дуже міцного всім здоров'я. Купуйте мотоцикли, починайте катати, виїжджайте. Воно того варто, повірте. Тобто це, це така штука, яку треба відчути. Ще раз всіх з Новим роком, всім бажаю здоров'я і нехай все у нас буде добре. Слава Україні! Всім пока, побачимось в нових відео, буду вас чекати. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки, коментуйте. Буду радий всіх бачити на своєму каналі. Всім пока!